Кожен мій вечір закінчується однаково. Після робочого дня я виділяю собі дві години, одну з яких проводжу у ванній кімнаті. Запалюю аромасвічку, змиваю макіяж та приймаю теплий душ. Голову мию переважно зранку, але бувають виключення, як сьогодні. Після банних процедур обираю комфортну піжаму та переходжу до нанесення масок. На ніжки одягаю спеціальні зволожувальні носочки, які буквально рятують мої п'ятки в холодний сезон. Обираю одну з улюблених масок для обличчя та йду на кухню готувати вечерю. Свою другу годину вечора я присвячую готуванню та перегляду серіалу. Сьогодні роблю кукурудзяну кашу з восьминіжками, брюссельською капустою та спаржею. Готую на двох, але вечерятиму сьогодні сама, бо мій останній прийом їжі має бути до двадцятої години, в той час як наречений любить їсти пізніше. Одразу загружаю посудомийку, аби підтримувати чистоту на кухні. Заварюю гречаний чай, мию ягідки та йду до вітальні, де в затишній атмосфері перед каміном дивлюся серіал.